Музика, як і все інше, не стоїть на місці, і час від часу у ній з'являються нові жанри. Якщо одні так і не знаходять свого слухача, то інші, навпаки, набувають шаленої популярності. Один з таких напрямків – електронна танцювальна музика. Напрямок, що відносно недавно народився у танцювальних клубах і швидко захопив світ. Творців цієї музики визнають навіть престижні музичні премії, як, наприклад, Греммі. Більше про це розповість Олексій Кузьменко.
Електронна танцювальна музика – відносно новий жанр для Америки. Тут не потрібно вокалістів, гітаристів, барабанщиків. Будь-хто з ноутбуком і простим програмним забезпеченням може стати композитором. Саме це і зробив свого часу Деніс Кою. На персональному комп'ютері він почав писати електронну музику для нічних клубів.
Technology changes music.
Технологія змінює музику, це безперечно так. Можна навіть сказати, що ноутбук є новою гітарою.
Електронна музика користується попитом здебільшого серед молоді.
Я живу електронною музикою.
Вона змушує мене танцювати, я люблю її і те, як вона на мене впливає.
Нічні клуби не єдине місце, де сьогодні почуєш електронну музику. Дедалі частішими та масштабнішими стають EDM-фестивалі, які збирають десятки тисяч людей та навіть концерти. Американська столиця також не лишилася осторонь модних віянь. У вересні у Вашингтоні відкрився клуб «Ecostage» і негайно став найбільшим концертним майданчиком. Антоніс Карагуніс є власником клубу.
Це не елітний клуб, не затишний салон зі столиками. Тут ти сприймаєш електронну музику у її чистій формі.
Коштує цей досвід недешево. В такому клубі, як «Ecostage», за вхід можуть взяти і $60, надто якщо на вечір запрошено популярного діджея. Армін Ван Бюрен. Ім'я цього голландця добре знане у світі електронної музики. Він вважається одним з topdj і часто подорожує.
Бути на танцювальному майданчику, бачити гру світла, усі ці візуальні ефекти, шоу, ти закриваєш очі і ніби летиш.
Армін вже встиг збудувати маленьку імперію, яка включає виробництво музичних кліпів, компанію звукозапису і радіошоу з мільйонною аудиторією. До речі, він вважає, що електронна танцювальна музика надала радіо нового дихання.
Це викликало більше зацікавлення до стилю і до музики. Знаєте, мені дійсно не хотілося б нагадувати, але я це все передбачив.
Електронна танцювальна музика також починає завойовувати собі місце серед поважних музичних жанрів.
Це не просто якийсь собі пацан натискає на кнопки. Про себе можу сказати, що я роблю усе для публіки. Я не той художник, який любить собі щось малювати у себе в майстерні. Я малюю для публіки, тому що у мене є музична палітра.
Музична індустрія відзначається шаленою конкуренцією. Швидко міняються виконавці і вподобання аудиторії. Тож майбутнє електронної танцювальної музики дуже непевне. Хоча схоже, що ця музика поки що затримається на певний час. Олексій Кузьменко, Голос Америки.